Так, друзі, а ну покажу вам на старий телефон, яка картинка. Скажіть, чи є різниця, тому що там попереднє відео, там на інший телефон знято все. Я думаю, там насиченість, яркість і качество чуть інше, ніж тут, але зацініть і скажіть. Так, покажу вам ранкових кроликів наших, як даємо їсти, нова рубрика наша. <laughs> Так, сьогодні ми будемо що робити? Правильно, треба нам вибрати на забій зранку. Короче, наш клієнт знову десяток требує кроликів. Я думаю, щось тут підросло. Що ви такі живчики зрання? А? Подивіться на них, що вони роблять. Оце то да. Ну і ці в нас, дивіться, як ці є стоять, як горобчики на тому. А що це таке тут хтось хоче? Короче, всі щось виглядають, ждуть. Що ви ждете? Їсти чи що? А, які ви красавчики. До речі, 3 числа буде їм вже 3 місяці. Можна і тут щось буде повибирати. Так, горобчики хочуть їсти. Поняли? <laughs> Горобчики. Отак. Ждуть, ждуть. Все, норма їхня, рахуй. Там їх 10 штук. Їм нормально вистачає. <laughs> Така, придавили. Я добудеш. Ну, приколісти. Не, і що роблять? Бурба йде. Капець. Так, а ви що? Потягаєтесь, да? Так, ідете зараз сіно, блін, розкидати собі. Так, корму їм понасипаю. Тікай. Хто з'їв, хто ні. Тікай. Що вам хватить? Їжте. <laughs> Так, а це хто? Хтось повиїдав, хтось ні.
Тікай. Тікай, тікай. Порозсипаю, поки вам понадаю одною рукою тут. Як вам така рубрика? Тоже давно не показував, да? Даємо їсти. Зранку. <coughs> Так. Кому ще? Ви хочете? Тікай. Проглоти. Так, сьогодні у нас ще й уборка має бути, блін. Сьогодні, коротше, купа роботи у нас. Так, кому ще досипать? Ось є, тікай. Ага. А вас є? Є. Що? О. Так, водичка є. Є. Ти куди вилазиш, ти кабанос? Так, кстати, тут 4 дівки оставив. Може, на ремонт щось виберемо потім. Такі непоганенькі. Собі на ремонтик лишим. Такі 3 плюс були у 2,5. Що ви, красунчики? Так, дівчуля, а ну стань гарно. Ти ж не перший день. Ну, що це за нога там? Ну, то ж ти знаєш, що треба гарно ставати. Так, наша малишка кормить, дивіться, оцих жориків. Дивіться, як жорики, як присоски. Гляньте на їх. О, смокчуть цицулю. П'ють молочко прям. Короче, такі є, бачите, жевжики мелкі. Ще я їм їсти не давав, тому вони всі такі на взводі прям. Так, у нас там має бути пару крольчиків. А всі інші, як ви бачите, от, із мальком. Що не може не радувати, так чи ні? Оце вам картинка на старий телефон. І тоді скажіть мені, що погане. Там писали хтось в коментарях. Ви просто попробуйте поміняти в себе качество, тому що у вас, походу, інтернет не то. І воно скидає якість, можливо.
Так, покажу вам. Отут є у мене два пацана, вроді би, якщо я не помиляюсь. Забрав я їх з двору, там освобождав клітку. Яка вага їх, оце ми заберемо зараз на забій. Три. Трошка. Оце хороша вага, да? На забій. Підуть на копчення чоловічку. Так, іди сюди. Це ще один. Я не знаю, чи це самка, чи самець, але мені ця виводка не треба. О, 300. Блін, ну шикардос, ні? Так що шукаємо таких, ідемо ще на двір. Так, одна самочка там є, я думав, убрати. Ну, поки хай вона побуде. Може, собі її лишу на ремонт. Вона мені так подобається, в плані вона така збитенька, коротенька, от, і вагу має. Вроді би невеличка така, але вроді би вона 3 місяці нема, вже 3200 була. Тому, я думаю, неплохо. Ах, да, до речі, дивіться, який вік їх був, на цих, що ще не забираю, 21.03, тобто 3 місяці рівно їм. Сьогодні 20, читай, мабуть, 5 чи яке. Ну, тобто 3 місяці. Так що 3, 300, 3200 майже. Норм. І це при умові, що більших вже позабирав із 9, тобто це остатки. Вже ті давно пішли. Та, значить, освободили ми тут вже одну кліточку. От, почав ще вибирати. Коротше, ще нам треба 4 штучки. Значить, один там є. От, і ходи на ти сюди, чи хто-небудь. Сідай. 2,8 пойдешь. Так. Хто тут ще такой монстр? Ти монстр чи ти не монстр? Ходи на сюди. Якийсь такий большой. 2800. Ну, пойдет тоже. Ще одненького знайдемо. Так. Ну, ти, може, будеш підходити, ні? О, 2900 з чим-то. Супер. Значить, є 4 штучки. От і вибрали 10 штук. Так. Цих два можна буде підселити сюди, а знову освободимо два. Це вони з одного виводка були. От, тобто вибрали де більше був.
Так от, друзі, вибрали кроликів наших, які підросли. Так що всім дякую за перегляд. Пока.